Насичена неділя, повністю заповнений зал. Паралельно йде три турніри. І продовжують грати збірники за тих, хто проходить збірну і за призові. Грають китайку і Game of Preflops день 2. 1 А, Б, С разом. Ну і вхідний день 5 тисяч гривень, хто хоче.
Так, ну що, друзі, якщо у нас за столом два ділера і 6 гравців, то це буде дуже файна гра. Називатиметься китайський покер або розкладання пірамідки. Якщо будуть цікаві пірамідки, вам засніму. Поки що по плану пограти файний турнір. Ось. Відразу здадуть 5 карт, але це не омаха, це пірамідка. Почали. Так, ну щось цікавеньке поки що. Як обіцяв, покажу в пірамідки. Саша перший. Складали з руки straight flush. Складаємо з руки straight flush. А далі будемо думати грати від захисту. Далі зіграємо від захисту. Поки що так. Ну, продовжуємо.
Ідемо, знайдемо, де грає Рустам. Десь раніше ви побачите спойлер, що він вже вилетів з китайки, тому йдемо, шукаємо його в іншому турнірі. У збірників, як завжди, заруби. І у Рустама теж. Флоп 10, король, король, turn туз, river 7. А поруч з Рустамом сидять два солоденьких фіша. Зі спини знаєте хто? Ну, одного видно, а інший. Грають збір проти збірної. 36 людей, 35 проходять на консультацію. Зараз у них bubble цього проходу, а в призах 17 людей. До призів ще трошки далеко. Подивимося трошки, як грає панда.
Валети то валети.
На його блайнд нападають.
Флоп 7, 10, 2, піка.
Було. Передивись, чи валет піковий. Просто є валет піковий. Тоді став. Твої. Там скоро буде.
Там флоп 5, король 8, тьорн 8. Забрали, забрали.
Ти знаєш?
Там тут волині чи що? Щось багато наставили. Якийсь цікавий ход. Дама 3 валет, 4, 4.
Пас.
3 піки.
50 тисяч.
Дідусь грає досить тайтово. Цікаво, що у нього. Пас. Забрали банк. Без ШД. Ми його просимо на балін, а він нам банк. Цікава роздача.
Старий бачив, ти важко вздохнув, значить сильно там. Зроби, прости мені гріх.
Віталій відкрився. Дідусь ось опонент підколив 10 тисяч. Рустам сквіз 45. І за ним автокол цього сквіза теж 45.
Пас.
Віталій пас.
Пас.
Дідусь пас.
Вдвоем.
Побачимо флоп зараз. Банк уже великий. Валет 8-6, дві піки.
Що? А у вас так лет? Ну, с шестом шестерок у меня все хорошо пока. Вообще.
Чек. 75 тисяч.
75 тисяч бет від опонента.
Королі? Що? Не можете? Блін, тут якщо вгадав, то ви не можете правду сказати.
Хоче новий. Давай, ладно, новий тисяч.
Новим. Call showdown.
Зроблю, блядь, там з сетом хуярять флоп велику, блядь.
All in. Рустама короли, королі, там сет валетів.
Ладно, ще би поставили маленьку, блядь.
Нічого, король, король, піка, піка. А ні, нам піка не підходила.
Що зробиш?
Прикинь, я валета выкинул.
Дама.
Валета? Королі.
Вболіваємо за Олега. Туз король.
Да.
Туз король піка у вісьмірки.
Ну, чекай,
Миколая Сергієнка. Що, туза сразу, щоб ми не нервничали. Так, ну король уже є. Та ну нафіг.
О, тільки король.
4, 8 король.
О, ай-яй.
Піка, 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 піка. Ай, блядь, не пішло двойка.
Надежно. Ой, блин.
Ну що, є знайомі обличчя для вас, китайці? Що вони тут складають?
2-4. По скільки коль?
Так, 4 гравці, троє в призах. Тут дуже запекла боротьба, дуже сильні залишились. Чемпіон минулого кубку. Один з претендентів. Тут у нас запекла боротьба за призові. Чіплідер потроху втрачає, а у Юрія камбек.
Вікторія. Чек меня банк.
Новий стіл, дві можливості.
Я all in, там, о, валет. Сет валетов, топ-сет человек, играет банк верхой. Да, я ж не обіграю чемпіона постфлоп, тільки префлоп. <laughs>
О, Господи, та це... Що тут знову all-in? Новий стіл?
Raise, call, call, і ми отак все. Першу роздачу мене виграли, я ж зараз другу. Все, чемпіона пройшов.
Виграли першу роздачу?
Тепер невідомі взагалі для мене опоненти, ні разу з ним не грав.
Не дави на людей, у них стек є.
А у мене дві карти. Да, я просто на любых двух бы, понимаешь?
Всі пас. Нажили без ШД.
Ну так, конечно. Так то проще.
Блядь. <laughs> Проще не буває ніколи.
<laughs>
<laughs>
Ну, так, щоб была надежда.
Давай без надежд.
Ну.
Роздача 8-3 валет. Тьорн трійка. Префлоп було відкриття 25 тисяч, 2,5 ББ.
Чемпіон минулого мейну думає.
Було? Олин, на.
All in.
Вдруг доїде. Ну да. У мене буде важко. Або мені.
Там поставили 40, Рустам поставив all in. Думаю, там викинуть. Там all in.
Валета прочекав, ти що,
Заколили. Заколили. Там сет без тріпс, там усі без сюрпризів.
О. Не доїхав, скажу, вдруг доїде.
Рівер дама. Є, і воно прийшло. Вихід на фанту.
Семерку точно, типа.
У китайському призу два минулих фіналісти знову у топ-3 і новий гравець, який увірвався до них у гру.
8 минут.
Що тут? Вирішення судьби.
Кушать имеется наверху.
Долі цього турніру.
8 минут заказ, Юра, ты тетенька наверху отправил.
Дубль хедзапу минулогорічного.
По старым ще?
По скільки починали?
Чего? Я ж по 25, по 25.
У меня 4-7, у него 4-7.
Остання роздача Game of Preflops день 2.
Он блефует меня, я в него, он выкинул.
Флоп, валет, валет, 4.
Чье слово?
Другий бокс думає.
А.
30.
Валера підійшов, блядь, вся хуйня.
А
Друга роздача.
Ой-ой-ой. Там поставили all-in.
Лен 263 тисячі. Перша роздача.
Валет так валет.
А, ну понятно. Це ми знаємо. Дуже сильно не
Опасно сімерка.
Да валет був, да?
Остання роздача дня. Двоє в грі. Попередньо цьому ж гравцю ми програли. Флоп, туз 6-4.
Я уже просто посчитался, пока будет пакет, я забуду, блядь, опять пересчитывать.
Радуга.
15. Завтра за 15, Валерочка, да? Миллион 100. Ну що?
9.
Да. А, это до финалки. Чек. Ждут аут.
Ще одна 9.
А ты видишь?
Туз 8. Туз 8, а там туз і що? Туз 3. Ми виграли банк.
<laughs> Прийом, прийом, прямі новини. Повертаємося до офлайну. Трішечки випадали з телеграму, але для влогу ми нічого не пропускаємо. Хто підписаний, то красавчик. Сьогодні грали китайський покер. Зробили два входи. Не пощастило. Ця гра на удачу. Але цікава ситуація. В хедзапі були два суперники, які минулий раз теж були в хедзапі по китайському. Але баланс вселеної відбувся. Той, хто взяв перше, взяв друге, хто був другим, взяв перше. Вітаємо! Ми сіли відразу грати турнір Game of Preflops. За 5 тисяч давали 200 тисяч. Завтра за 15 будуть давати півмільйона. За нами слідкують. Передаємо привітання. Ось, але ми на піки змогли. А ні, ми два входи зробили. Ми лунтики, да, ми лунтики. Бо нас вибили королі валети, ми в один аут програли у людини. Але потім ми змогли з другого входу набити на піки стек 800 тисяч, не дивлячись на те, що завтра дають 500. Але закінчили день 515. Мені стало скучно, до побачення, звіт закінчився.
Типа, сотрудничество, типа, ну, как бы наши задают нормальный, адекватный вопрос, ну, типа, по примеру тоже. Такая первая раздачка у вас, да? Только сели и сразу
Да я уже привык.
Raise, all-in від Юри, і ми all-in по
два лудомана захуярили.
Я уже привык.
15 блайндів на 5 тисяч більше.
Тут больше на 5000. 106.
І там ще другий тип.
У вас стартовый, да?
Да, тут сіла людина, перша роздача.
Если у меня карта? Нет, стартовый. А я стартану, да, газану.
Відкрилася.
Зачем такое?
Тут all-in
Вовремя думаете?
Да как тебе сказать, я уже просто...
і ми all-in.
Сегодня там по 800 я вон ходил в оллины, кошмар.
Дімон до нас прийшов.
Ну, тут уже понятно. Я хочу уже докупаться четвертый раз. Купаться.
Так у вас остается, если что.
Что у меня там остается?
Думал, Ой-ой, а троечка. Да бля.
Пізно. Троечка.
Та троечка.
Головою.
Тоже.
Да. Снимать.
Такого переснимаю.
Так, поки що не виграємо. Поки що не виграємо. Ну, зараз будемо вигравати, я думаю. Ні. На жаль.
Так, у грі 42 людини, 23 в призах.
120. Ви що, считать 125 на 2?
Там
Ні. Ні. Ще раз, 65.
Зараз роздача.
190 тисяч. Що говорить? Шаг 65 тисяч.
А тут не можуть посчитати мінімальний рейз.
Плюс 65
Снимай эту херня полностью.
Та хай знають.
Все начинается, вся хуйня, блядь. Кто не
Це перший raise, потім був raise і є шаг 65. Так, ваше слово.
Если ваши херни страшно, так
Темно викинути і забути.
205% ренжа, даже думать не надо.
Флоп, туз 5, туз.
Сфоткала?
Ага. Пограємося.
5 секунд.
Хорош.
Да, я думал, это выглядит блефово.
У нас тут стіл до хрена чіпаків, а ми короткими сидимо. Стіл агресивний. Але ж треба в когось подвоюватись.
Короли.
All-in.
Третий раз не будет.
555 тисяч.
Давай, Тася.
Как бы я сыграл там на твоем месте.
Учитывая динамику предыдущей раздачи, учитывая, что ранее
Ну, минимум 450, 500. Может, Нет, у него стека нету для больше.
Да нет, это много.
Но по факту, блин, достаточно.
Нет, так у меня 1,5 миллиона было.
Що там? Тузи, туз король, у нас щось готове? Що у нас? Що нам треба просити? Ой-ой-ой. Так, нам устоять, пожалуйста. Ми тут не просто так.
Трефа. Ні-ні-ні, трефа. Ну все. Рустам. Волині. Треба подвоїтись.
Ты разговариваешь с Я смотрю, у меня тоже хорошая.
690.
Походу, никуда мы не денемся.
Ну, блядь, ну никто никуда не денется, блядь, в этой стадии, что ты хочешь?
У всіх завжди хороше.
Стадия средняя, кстати, 30 блайндов, я немного стекал, блин, в глубине 15-20.
Треба подвоюватися. Нам, Рустаму.
И у Ричарда хорошие, у всех хорошие. Только у единственного недолюбливания полколоды. <laughs>
Ой-ой-ой.
Но тут брать можно. Да, что мы делаем? Но я увидел, что там не готовое, блядь, значит,
Що тут? Монетка? Туз король сімерки.
надеемся.
Устоять. Будь ласка. Єсть. Є, є, є. Стоїмо, стоїмо. Пішов нахер.
Чувствую, как играет канал.
Ой-ой-ой, карешка! Тут у нас грають сателіт на Містері Баунті. Подивимось, хто ж тут у нас у грі. Знайомі обличчя. Тут у нас грають хайролери. 36 було входів на даний момент. Уже 31 в грі, але реєстрація продовжується і сьогодні, і завтра, тому ще, я думаю, до 50, можливо, і буде входів. Чи бачите знайомі обличчя? Ну, крім Мишка і Богдана. Ну і Єгора Зарєва, Бігогі. А тут у нас грають фіналку збірників. І Євген Коренецький може зробити дубль на цій серії, тому що одну фіналку він уже брав. Так, Бігогі Волині. Подивимось, що у нього там. У нього туз король. В дев'ятки. 2 дама 5, 5, 8. Не устояв. Миколая ми закриємо <laughs> смайликом какашки.
О, Збірники кінцева.
Троє в грі. Борд туз валет, 7 туз. Дві піки, дві трефи. Прийом, прийом. Рівер, шестірка, трефа. Комусь, можливо, закрили флеш. Гра разуму. Там флеш у річі на король дамі. Ми пас.
Так, короткі новини з полей. У нас предбабл, три людини до призів. Погані новини: у нас 10 блайндів, гарні новини: ми в грі. Тому один з коротких стеків, але будемо розпихуватися. Зараз, можливо, буде редро. Теж погані новини: заплатив блайнд. Гарні новини, ще не знаю, з ким буду сидіти і де. Коротше, йдемо розпихуватись, все.
Еволюціонер на еволюціонера пішов. Рустам all-in. Рустам all-in, обережно. Думають, треба наживати, а то ми короткі.
875.
Куди ти лізеш, Остапце? Ти всіх думав, блядь.
Call all-in. Що у нас? Хороше щось? 10 дама. Ну, будемо натягувати. Дев'ятки. Ну що, у нас є овер.
Монетка.
Давайте 10 дама. 10 дама, 10 дама. Тихо, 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 тихо. Пішло нахер, стоїмо. Буба, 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 буба. Чіро. Є. Подвоєння. Ну що, Євген таки зробив дубль. Вітаємо. Отут ви бачите щасливців, які вже в призах. Топ-23. Всі видихнули в призах, але далі складніше, тому що вже починають боротися за фіналку. Богдан Жулік знову хоче наші блайнди забрати.
Буду дивитися. Я ж свої черги подивився. Все, все.
Перший кол.
Хуйня.
Так жорстко саме кол.
Ну тобі дав, але ні. Та я тут що був би контроль повний.
Рустам all-in.
Да.
У нього 4 блайнди, в нього є 10 без тузи.
Рустам all-in.
Да.
З блайнда на блайнд. Там пас.
Ух. Ой, <laughs> не то показав. Це зрозуміло, блін, а то нам дадуть по вухам, блін, а що я?
У нас тут один до предфіналки, два до пейджампу.
Я ж не побачив тут карту.
Богдан знову думає.
Напевно, хай почне, 9-5. 6,5 блайнд.
4,5 до флопу. 5,5.
Що там? Покажіть всім. А, ну тузик був. А другий теж? А у нас тут тим часом монетка. Дев'ятки в шестірки.
Ну там дама 9 вроде я.
Туз 7, 10. Радуга. 4 чірва. І 4 піка. Мінус 1. На жаль, Богдан. Ну що, пересиділи пейджампік.
Я сильно, бо вважаю, що наступний блайнд
Со стеком.
Пейджамп.
200 тисяч.
Останні роздачі дня.
А це ви всі без стеку вважаєте. Все. Знімай, знімай. Королі то королі.
Так, передостання роздачі, ми в роздачах. Флоп 5, 7, 5. Дві піки. Рустам і Річард роздачі.
А чё обновить надо? Бил таймер.
Потому что две раздачи вытянули.
И все, закончили?
Да, сегодня да.
Так це що, остання роздача?
Не, это первая, еще чек одна.
Тобто я, блядь, маю блайнди про... Що ви за люди? Ніякої поваги до колишніх колег. Ну що таке, Коля?
Панда, панда. Знаешь, что они мне сделали на бабле финала чемпионата?
Оце було фу.
Что? Я только блайнды проставил с двумя с половиной блайндами, и они меня посадили на малый блайнд.
Можна? Двійки, четвірки. Стоїмо, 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 стоїмо. Та куди, блядь? Чотири! Ай-яй-яй, грязь.